Щороку у весняному триместрі після завершення курсу з ораторського мистецтва пані Наталія Артикуца проводить конкурс найкращого ритора серед своїх студентів та усіх бажаючих з НаУКМА.
Таке змагання, щоб зробити такий дебют дуже в сприятливій атмосфері і дати можливість розкритись. Цікава ідея, тобто зміст. Далі цікава майстерна форма викладу, досконалість тексту, щоб філігранно опрацювати. І третє – це натхнення, артистизм. Оце, якщо є таке поєднання, все, це наш фіналіст, і він стає зіркою на Могилянському небосхилі.
Другокурсник Іван вперше читав власну промову на загал. Студент говорить, що справа була не з легких.
Стрьомно. Дуже стрьомно. Виходиш, забуваєш, ну, в моєму випадку я просто забув всю промову свою, відповідно, доводилося читати з листочка. Адреналін, ну, тобто просто серце вискакує з грудей і, ну, враження, звичайно, позитивні, оскільки це як мінімум позитивний досвід.
Поки тривав конкурс, гостей частували печивом, а учасники готувалися до виступу та нервували. Однак і після нього студенти також хвилювалися, та й не тільки через результат.
Якщо коротко, в мене тремтіли коліна, я три рази забув текст і три рази викрутився просто як красавчик. Взагалі ніхто не помітив. Ось, але ну, в цілому кльово. Я не знаю, чого я так хвилювався. Насправді, ну, це непритаманно, я якось зазвичай спокійніший в такі моменти. Про чоловіків. Говорив про те, що чоловіки перестають бути чоловіками, вони втрачають свою природу, свою сутність, стають жіночними, стають, ну, тобто така достатньо маскулінна, знаєте, вийшла промова.
Глядачі мали обрати 5 найкращих промов, проте визначити переможців мало журі.
Багато студентів ну, активно в своїх промовах говорять про ці події, які зараз відбуваються. Тобто вони не байдужі, вони це дуже емоційно, причому з різних точок зору розглядають, ну і це здорово. От. Головне, щоб дійсно, як сказав наш <laughs> президент Володимир Пилипович Моренець, щоб дійсно було відчутно, що людина через себе цю промову як от емоційно от пережила фактично. І от тоді це відчувається просто, просто надзвичайно.
Підтримка в кожного з учасників була різною, та всі сподівалися на гарне видовище.
І сьогодні я прийшла підтримати своїх колег. Вони неперевершено виступають, і мені здається, що всі призи будуть нашими.
Конкурс тривав майже 4 години. До зали постійно підходили нові люди, а юні оратори говорили зі сцени про щастя, кохання, євроінтеграцію, Майдан, їжу та про багато іншого.
Аби бути щасливим, треба жити наповну. І тілом, і розумом, і душею. Отож, нехай радіє душа, нехай працює розум і гордиться своєю працею. Але які б там не були душевні та розумові насолоди, шоколадка завжди матиме нагоду зробити мене щасливим.
Розповідала людям про вселенську Божу любов, з якою особисто я знайома, яка для мене дуже близька. От, і зробила заклик, що нам треба навчитися любити. От, і мені дуже сподобалось приймати участь, я дуже хотіла, але до останнього не знала, чи буду. Я прийшла перемогти свій страх перед виступом публічним, перед сценою. Це саме мета, з якою я записалась на курс.
У мене була дуже суперечлива тема. Я розкритикував релігію, і було доволі весело бачити обличчя членів журі, які сиділи і дивились на мене як на грішну людину. <laughs> Але в кінці я забув повністю останні декілька речень, взагалі білий лист і трошки вийшло не дуже добре, не дуже ефектно. Але в цілому нормально.
Після завершення найбільш віддані учасники та гості майже годину чекали на рішення журі. Перших та других місць виявилось по два. Всім іншим учасникам були також вручені призи та дипломи у різних номінаціях. Надія Кравченко, Марія КРЮЧОК. Спеціально для епізодів.